Данечка, як ти красиво, дивися, дід, як хороше жарить хліб. Ну то вона перепро... Ух ти!
Та не перевертай.
Який ж ти молодчинка в нас.
Та він, та він там ще.
От оцей кусочок ще нам і все мощності мами. Помниш, як мама казала, ви мені не принесли хлібчика, як з роботи приїхала, помниш? Ми приїхали вже на квартиру.
Та блін.
І ти кажеш, по, мама, шашличка принесла. Бач, оцей кусочок нам треба, оцей крайній.
Та я хочу, щоб та вже сторона більше
То вже дуже жарений, дуже. Ти хочеш, щоб трохи більш, щоб хрумав, да?
Да. Да, щоб.
Давай, бо нам ще треба одну ходку зробити, щоб спів, але нормально пожариться. Так, і вже більш ми там не жаримо, все, диви.
А ця? О, дивись, як.
Да.
Отут тільки біле колечко.
Бачиш? Це ж треба такого кореня вирізав, молодець. Я ж вибирала лопатою, то не можна було, обмінала.
Кіта, де?
Такі ноги гразнючі є. Ну, Віталік, боже мой, боже, <laughs> сидить. Ага, може привезе зараз Іра, поїхали десь Сережу.
Я його брав спочатку так от руками рвав, воно тут потріскалося, і тоді пило.
З Сережею десь поїхали. На півника, може, цього куплять. Хотіли ж так це. Молодчинка, що така, це ж таку роботу зробити, корня, це ось до тут, потім вже треба буде, хочемо залівку зробити. Ось до. Це ми вчора з Свахою повибирали одо.
Щас, щас я покажу. Щас, де тут?
Це тут така вода вже дивиться, тут той кучі немає, прибрали.
Воно стояло вот.
Бомжатник, як там а, забула, Іван чи хто це нам були. І хтось був, казав бомжатник.
Вот.
Помаленьку, бачите, бомжатник прибирається, як ви обзивали.
Вот.
Люди й такого не мають. Треба благодарити, да благодарним будь за все.
Воно так стояло. І тут ще корінь стояв.
Це взагалі, дивіться, якого кореня вирізав.
Щас, щас я ще покажу, що я напополам поламав.
Бачите? А це тако, щоб отут вже не плигать, як отко, висота ж. І тако тут два ступеньки будуть.
Во, і ще воно поламалось.
Потім тут залється, і тут так собі чик потім, коли вже буде робити. Ну, молодчинка. Це ми з Данією.
Бабушка, я буду їздити оцею пилой оцю досочку красивеньку.
Це Віталік почав різати, це ж хочеться цю кучу доперебрати на дрова.
Опа, берем досочку.
То не бере, не бере пила. І болгарки немає, то опять болгарка полтори чи дві тисячі, да.
Щас я покажу.
Поїхали, одна згоріла.
Як вона?
Ну, це вам такі убитки.
Я.
Це такі убитки, що ви зробите?
Бабушка, дивись, як воно стояло.
Що?
Нікіта, а ну дай ну там десь отверточка є, бо я держу.
Всі роблять, всі роблять. Бач, Данечка, ти дивись, бо ти ручку поріжеш. Обгортку дай.
Бабушка, йди подивись, як воно стояло.
Ти ж хоче показати дуже.
Вона забула.
О, воно так стояло.
Привикайте, дітки, до роботи.
Я його взяв так от, не так поламав, звісно.
Да, воно було дуже, да, я тут виколупала землю.
Нікіта, дай ну там десь
То це
А де вона?
отверточка була. Десь там була отвертка.
і Віталік носив оце, і я
Та яка?
Така плоска отвертка надо.
носила. Сваха вже десь їде із роботи, сват ще на роботі.
Ну давай зараз спробуємо.
Давай я буду держати, щось крутити треба.
Одо, бачите, рівняється.
Що крутить?
Сережа десь поїхали з Ірою, кажу, їдьте, купляйте болгарку. Да їдьте, купляйте болгарку, що ж ти зробиш?
Та й все.
Давай я буду крутити.
Не треба. Ну як? Жаримо шашлички. Після важкої роботи треба кормити мужиків. Не тільки після важкої роботи, а завжди.
Надо помогти.
Но коли важка робота робиться, то... О, ні, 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 воно буде йти з цим. Ні, ні, дивіться, які гарні є стеєчки.
Никита, що це таке вже?
Бачите?
Що це? Що, що?
Бабушка Маша вже прийшла з роботи, я вже приготувала костра. Все, тут до... Нарізали, цепка розтягнулася, все, і не ріже. Білка, оце стуку Віталік. Цього я воно там роздовбала, зараз будемо пожару шашлики, сваха там десь у підвалі прибирає, щоб позаносити на розпалку.
Да, пострілки були, наоборот його.
Тут же нам треба подивитися, ще буде коміна, що там. Да можна буде обогріватися. Не дай Бог, чи не буде світу, чи не буде чого, отоплення, то можна спастися. Ну, ту плиту треба забрати на металол... на металолом, можна крана, <laughs> металолом, можна крана буде якогось купити.
Воно його треба його собрати, потім воно буде видно, де металолом.
І да, можна хоч крана буде якогось купити. А це перебрати так хотілося все. Ну нічого, потім убереться.
Треба було защиту поставити, чуєш?
Нічого страшного, потім убереться. Ну, ми складемо його ровненько, все перескладаємо, це у підвал занесемо. Уже хоч розпалка чуть-чуть є.
Дай нам мені цю плиту.
Ні, я кажу, що защиту воно сильно
Подожди, ти сама не затягнеш.
Я винесу.
буде в лицо летіти так, Сереж.
Куда? Туди давай. Пригла, давай сюди.
Болгарка, звісно, дорогуща. Склалися, купили болгарку за, за дві з половиною.
Зато хорошо на все время.
Ну,
Ну я черту одвів подоки.
да і все, що робить.
Воно. Ну, короче, я дві.